У Ковелі відбувся вечір пам'яті полеглого героя Олександра Філона в день його народження. 17 липня йому мало виповнитися 26 років. Рідні та близькі згадують його як справжнього чоловіка, воїна та лідера.
Я думаю, що за нашого Сашка ми будемо пам'ятати завжди, бо це наш промінчик, це наше сонце, це один з достойніших наших ковельських хлопців.
У свої 23 Олександр уже здійснив одну з мрій. Відкрив у Ковелі зал для занять рукопашем гопак та навчав дітей цьому бойовому мистецтву.
Це ж просто втрата, але це втрата така локальна, сімейна.
Крім того, він був головою молодіжної ради міста, і зробити Олександр міг ще дуже багато.
А є втрати для суспільства, для міста, для держави. От саме Олександр – це втрата міста. Місто втратило.
У війську захисник був командиром взводу підрозділу «Вовча зграя» 3-ї окремої штурмової бригади. Страшна війна забрала життя військового. Секретарка Ковельської міськради Оксана Багнова пригадала останню зустріч з Олександром, яка відбулася на початку травня, коли він і його побратими були у відпустці.
Ми йшли в міську раду поговорити, розказати, обнятися і передати слова віри і вітання, що все буде добре. І це така зустріч була, знаєте, я на ту хвилину повірила і надіялась, наскільки вони, ці всі діти, наскільки Саша був спокійний. Я на них кажу діти, тому що вони діти.
Олександр встиг створити сім'ю. Дружина принесла на вечір пам'яті особисті речі Сашка й попросила, аби всі його запам'ятали усміхненим, адже таким він був завжди. Марія Вавренюк, Олег Гаврищук, 12 канал.